Так, це моя майстерня. Тут зараз так трошки захаращено, я б сказав, навіть не трошки, а десь близько до стану повний піздець. Тому що розібрав стару хату, все, що там було корисне для себе, я перетягнув тимчасово сюди. Все воно лежить на підлозі. До речі, це самі ось дві коробки, це стелажі. Про що піде зараз мова. Значить, зараз ми отут ліворуч від стола у мене планується стелажик. Зараз ми це все поставимо, організуємо на стелажі порядок і побачимо, що з цього вийшло і як буде виглядати наш стелаж, як він впишеться в наш інтер'єр нашої майстерні. Так, дивимось, що тут в цій коробці. Значить, це у нас стелаж фарбований болтовий Атлант 2000 на 900 на 500, 5 полиць, метал, колір антрацит. Так, поїхали. Да, так і є. Бачите, у нас стелаж не бюджетна версія, тому полиці металеві, не ДСП. Ага, ну все, значить, однією рукою незручно це знімати. Давайте я почну робити каркас і далі покажу, що з цього вийшло. Так, полиці, їх у нас 5 штук. Є отакі кутники в комплекті, але я не бачу стійок. Повинні ж десь бути стійки вертикальні. Це у нас 5 полиць, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. І все. А де наші стійки? Значить, у нас в комплекті є пластикові заглушки, комплект кріплень, жменя отаких кутників і 5 полиць я ось поставив. І все. Стійки повинні бути десь окремо в окремій коробці. І так, полиця з себе представляє листове залізо. Фарба антрацит називається, ну досить якісно пофарбовано. Дивіться, края загнуті так, що руки не поріжеш. Тобто не просто отак от під прямий кут і все, але дивіться, під прямий кут ще раз і третій раз всередину. Всередині мають такі додаткові елементи підсилення. Ну, скажімо так, поганого нічого сказати поки не можу. Виглядає дуже-дуже приємно, але ж це не бюджетна версія, це версія стандарт. Збирати стелажа було б дуже зручно десь на підлозі, але в мене там в майстерні підлога зайнята саме тими коробками і ящиками, які мають розташуватися на цих стелажах. Тому покажу, я збираю тут на газоні, ось зараз сюди покладу. Чому не на брусчатки? Ну, щоб не пошкрябати фарбування на елементах. Значить, дивіться, тут для підсилення в комплекті існують такі кутники. Вкладати їх треба всередину, щоб їх отут ззовні не було видно.
От, тут нічого складного немає. Те, не те, а. Ой, господі. Викрутка, розмір великий. Що скажу, це троєчка. Це так, викрутка PZ3, така досить товстюча. От. І ключик на 10. Ключик на 10 взяв такий вороток з тріщоткою, але тут не дуже зручно, тому прийдеться колупатись звичайним рожковим ключиком. Процес зборки показувати не буду, ну що тут буду лазити рачки, прикручувати болти. Покажу що все в зборі, як воно виглядає. Так, кожен ярус кріплення має отакий варіант болтового з'єднання. Значить, отакі силові елементи в комплекті їх іде 8 штук, хоч полиць і 5, але їх все одно йде 8, я так розумію, не на всі полки, а тільки на верхній ярус та на нижній, для того, щоб задати геометрію. Всі інші будуть триматися просто на болтах. Значить, середні полки будуть на раз, два, 4 кути по 2 на 8, на 8 болтах, а ці з силовими елементами, виходить, кожен кут по 6 болтів. 6,4, 24 болтових з'єднання. Зараз перевіримо діагоналі, підзатягнемо всі ці кріплення і можна поставити стелаж на місце і всі середні полки вже повставляти в вертикальному стані. Так, зібрав я всього стелажа. Це 2 метри з ростом, 5 полиць. Рівномірно розподілив висоту між полицями так, щоб у мене ставали. Зараз покажу. От я все своє барахло тримаю от в таких ящичках. Це низький, я трошки більший, вищий. Я порахував так, щоб ставало два високих і один низький. Один на один. Вони шикарно. Давайте покажу. От, наприклад, коробка все з клеями, вона тут всі клеї. Тобто береш в руки і тільки тут клеї. Тут нема плоскогубців, немає шурупів. Дуже зручна тема, от дивіться, це дві низькі. Висота підібрана так, щоб ставало дві високі коробки і одна отака низька. От. Все стало в рівень. Чудово. Стелаж збирається ключиком на 10 і викрутка PZ3, розмір PZ3, така досить товстюча, така незвична. Вона Дуже рідко зустрічається. Я це, мабуть, другий раз в житті ПЗ-3 користуюсь. В комплекті ось ще, дивіться, залишилось 4 комплекти винтик гайка і одна гайка окремо. Я не знаю, може, їх так на глазок насипають по вазі, ніхто не рахує. От. В общем, отакий стелаж. Дякую всім за увагу. Ну, це не його місце, він буде стояти в іншому місці. Я зараз тут трошки порядок наведу, і все збереться так, як я думаю. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитись корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.